Доброго дня, вітаю вас! Сьогодні інформація просто чудово. Крім того, що нам дають леопарди, нам ще дають квитки за сорок дев'ять євро. Що тут за квиток, як ним користуватися? І ще раз, ви вже багато про нього чули, але вже остаточне рішення. Тому, якщо вам цікаво, якими потягами ви маєте право користуватися, де ви купуєте квиток, чи можете ви брати своїх дітей або велосипеди, подивіться п'ять хвилин це відео, будете знати. І так, квиток нарешті прийняли. З першого травня, будь ласка, ми маємо право його купити. Чому це так були такі важкі пологи, якщо можна так сказати? Оскільки е, не було рішення, хто за це все платить. Це колосальні гроші, це мільярди. Цей проєкт спочатку розрахований на два роки. Це означає, що оцей еко-тікет або екологічний квиток, він буде діяти зараз два роки. Це такий пробний проєкт, скажімо так. Чого його прийняли? Його прийняли, оскільки Німеччина намагається робити багато проєктів для захисту навколишнього середовища. Через це є багато людей, які їздять на роботу зранку, українці зараз їздять також кожен день до курсів, і це полегшує життя, і в кишені може бути трошки більше грошей. Квиток ви маєте право придбати чотири тижні до початку його вже введення, тобто приблизно з третього квітня. Тепер питання, де? А, а тут починається цікавий момент, оскільки взагалі було бажання, да, нашого бунду і ленда, наших земель, щоб квиток цей був дігітальним, це означає тільки в телефоні. Але а, оцей початок від його, вони кажуть, що можна зробити ще паперовим. Тому на перший момент вони написали, сьогодні я подивилася, да, ви можете придбати цей квиток у віконечку. Но це не простий квиток, вам потрібно зробити абонемент. Це означає, що ви маєте так вказати, де ви живете, ім'я, прізвище і банковську картку, номер. Бо багато інколи кажуть, а що це я маю це казати, це мої особисті дані. Тому це абонемент, з вас будуть кожен місяць знімати гроші з першого по тридцяте, а не з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте. Це абонемент на місяць. Тому якщо ви хочете це придбати, думайте трошки за пару днів. Ви також маєте право кожен місяць написати Kündigung, тобто ви закінчуєте дію цього абонементу. Не провтикайте. Ще немає інформації за скільки, але для тих, хто хоче е, мати квиток, не мати, мати, не мати, я би вам радила, купуйте квиток і зразу пишіть, це тільки на місяць, я хочу звільнити цей абонемент або відмовитися від нього. Вирішуйте ці питання, оскільки ну, п'ятдесят євро – це, скажімо, гарні гроші, які вам будуть потрібні. Особливо для тих, хто буде потім їхати в Україну, будь ласка, не забувайте такі моменти. Тепер, Ем, дигітальний, де можна придбати? Я зараз подивилася, є така річ, як Deutschland Ticket App. Ви знаєте, App – це додаток. Заходите в Play Store і вводите Deutschland Ticket App і ем, завантажуєте цей додаток на ваш телефон, розбираєтеся, і у вас тоді буде цей квиток. Він вам прийде на імейл, і ви можете його тоді показувати. Е, так. Це є дуже-дуже-дуже важливим. Вони будуть намагатися робити тільки дигітальним. Ті, в кого проблеми з телефоном, хто з телефоном на ви, а не на ти. Я думаю, що ми живемо всі не в пустелі, тому впевнена, є люди, які будуть допомагати. Є, чи буде багато відео також, да, як зробити покроково цей квиток собі. Чи можете ви брати з собою, як казав мій дідусь, лісапет? Лісапет з собою брати не можна. Ви всі знаєте, що за те, що ви берете велосипед з собою у потяг, да, вам потрібно платити в певний час гроші. З цим квитком це буде окремі витрати. Будь ласка, щоб у вас не було штрафів за ці речі. Чи можна дитину з собою брати? Не можна брати з собою дитину до такого квитка. Якими потягами ви маєте право користуватися? Ви маєте право користуватися будь-яким транспортом в межі міста. Це означає, десь за покупками поїхали на автобусі, тролейбусі, трамваї, будь ласка, без проблем. Якщо ви їдете з одного міста в інше, будь ласка, С або Р Е, регіональний потяг. Ніякі швидкі потяги ви не маєте права користуватися. Е, знаєте, не робіть вигляд, що ви цього не знаєте. Ребята, дуже багато таких випадків, коли штрафують. Українці знаходяться в Німеччині вже рік. І казати «ich Deutsch nicht versteht» або «а я не знав». Якщо у вас є цей квиток, ну то ви в курсі, як їм можна користуватися. Не вводьте е, інших в оману і не придурюйтесь, будь ласка. Ви знаєте, тими квитками можна користуватися на регіональні потяги, будь ласка, не на швидкі. Швидкі там квитки набагато дорожчі. Тобто І Ц І, І Ц, І Ц, це ці квитки Інтерсіті. Вони є швидкими і квитки на них купляються окремо. У вас будуть штрафи. Ви знаєте, що в тих квитках є сто відсотків контролери завжди. Наприклад, я їду з Мангайма на Франкфурт в аеропорт, завжди є контролери, і у вас просто буде проблема і буде неприємно. Тому купляйте квитки і дивіться ще раз, чим і ким ви можете користуватися. А, чи можна цей квиток подарити кумі і сказати: сонечко, я покористувалася два тижні, а тепер я їду додому, або мені не треба, я віддам кумі Світлані? Не можна, оскільки це іменний квиток, це абонемент на ваше ім'я. За це також будуть штрафи. Будь ласка, почуйте мене. Я наступне відео після цього зараз запишу про штрафи, коли ви мене питаєте, а ми не знали, а що як. Тому я вам ще раз кажу, ці квитки не можна комусь віддати, передарити. Ви уїжджаєте, лишається так, як є.
Тепер було окреме питання про студентів. Наприклад, що робити студентам або робити тим, хто отримує соціальну допомогу, чи буде це дешевше. І було багато дебатів, як завжди. Тоді було таке рішення, що їх квитки будуть діяти так само, як оці, е, значить, квиток за сорок дев'ять. Тобто студенти як платили за свій семестровий квиток, так і залишається ціна, або як я плачу за свій job ticket, так само залишається, але плюс буде в тому, що я можу ним користуватися так само, як квитком за сорок дев'ять євро. А тепер дивіться, який прикол. Українці дуже багато подорожували три місяці за дев'ять євро, да, минулого року. Чому влітку? Погода чудова, курсів немає, проблем немає, джоб-центр нічого не каже, можна поїхати з вівторка по четвер десь, можна поїхати з понеділка по п'ятницю. Зараз у нас у всіх курси, в кого робота, дитина, садочок. Це означає, що ви можете користуватися, скажімо так, реально цим квитком е, на вихідних. Це означає тотальне перезавантаження, перевантаження тих е, потягів, оскільки всі будуть їхати. Подумайте, чи воно вам потрібно, чесно скажу, оскільки я один раз їхала, це було дуже неприємно, все завантажено, люди стоять отак. І чи, ем, якщо ви, наприклад, живете в великому місті, це сто процентів вам дуже корисно. Якщо ви живете в маленькому містечку і будете їхати на вихідних, чи справді тих п'ятдесят євро вам окупляться, якщо ви поїдете в сусіднє село за шість євро. Це такі питання. І е, цей проєкт буде діяти два роки. Можливо, з часом ціна буде збільшуватися, але зараз, от в даний момент, ми чекаємо до травня. Ви можете придбати квиток вже з квітня, і ще раз кажу, до віконечка Deutsche Bahn Information, і там ви спочатку можете його придбати. Потім він буде тільки в дигітальній формі. Для тих, хто, ще раз кажу, більш активніший, купляйте, проблем не буде. Хто потребує допомоги на перший час, без проблем. Не забувайте це або е, відмовлятися від нього, якщо вам квиток не потрібно, оскільки кожен місяць будуть знімати по п'ятдесят євро. Е, це такі, скажімо, дані про той квиток. Я сподіваюся, що ми будемо його використовувати на благо, оскільки вже буде тепло, можна буде справді подорожувати. Але займатися математикою, думати, як подорожувати, враховуйте, якщо вам потрібно поїхати з одного міста, наприклад, з Берліну донизу на Мюнхен, да, купляйте квитки на І Ц Е, на швидкі потяги, не користуйтеся п'ятью якимись різними регіональними, які цілий день їздять, оскільки це втомлює, і вони будуть перевантажені людьми, оскільки не тільки українці подорожують, а й німці подорожують. Краще купляйте Bahn Card двадцять п'ять, колись робила відео про цю картку. Це буде дешевше і подорожуйте комфортно. Подорожуйте з радістю, а не отаку, як ті е, риби у е, бочки, тільки щоб десь проїхати, це неприємно. Я бажаю нам всім гарного часу, гарної подорожі. Наступне відео, яке я буду робити, буде про квитки і про те, ем, як робити штампи на них, оскільки було питання, дівчата трошки заплуталися. Тому, якщо було цікаво, буду дуже вдячна за вашу вподобайку. До наступного разу.